Елітарні групи студентів-біохіміків створять у Прикарпатському університеті. Ініціатива ректорату вишу активно обговорювалася на галузевій кафедрі. Навчання елітних біохіміків контролюватиме особисто ректор Прикарпатського національного університету. Особливістю таких груп, окрім фахового навчання, буде посилене освоєння англійської мови. Попри це, для прикарпатських студентів-біохіміків планують запровадити систему подвійних дипломів. Не виключено, що це у майбутньому надасть їм змогу працювати на міжнародному рівні.
На Заході це дуже широко, активно популяризується, компанії створюються під опікою держави біотехнологічні, потім вони диференціюються і стають незалежними. І зараз є багато дуже біотехнологічних компаній, і це напрямок фактично номер один зараз в світі. Це напрямок майбутнього.
Перспективними у сучасному світі є галузі медицини та біотехнології. Принаймні так вважають у Прикарпатському університеті. Відтак світова наука неабияк потребує фахівців такого профілю.
Нас цікавить в першу чергу те, щоб виховати таких біохіміків, які були такими не напівфабрикатами і не творили нам біодобавки до продуктів, після чого виробники мають писати і переконувати, що це без Г М О, а дійсно творили такі продукти, які би дійсно йшли на користь людині, на користь нашому суспільству.
Також у планах можливість для біохіміків викладати біологію у загальноосвітніх школах. Чимало з випускників уже працевлаштовані за кордоном, зокрема у лабораторіях Фінляндії, Швеції, Польщі, Канади та США. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.